Тактичні берці Mil-Tec другого покоління KHAKI – це ідеальний союз комфорту та функціональності. Спеціально розроблені для людей, які віддають перевагу активному способу життя. Ці черевики стануть вашим надійним супутником у будь-яких умовах. Високоякісні матеріали виготовлені з преміальної шкіри з додаванням нейлонових вставок. Ці черевики обіцяють довгий термін служби та чудову зносостійкість. Комфорт на весь день. Завдяки амортизуючій устілці з водовідштовхуючими та антибактеріальними властивостями. Ноги залишаються сухими, а устілки не змінаються навіть після довгих прогулянок. Універсальність у використанні. Підошва з глибоким протектором забезпечує відмінне зчеплення з різними поверхнями, що робить їх придатними для міста, лісу чи гірських місцевостей. Безпека. Висока гомілка 7,5 дюймів з м'якою вставкою вгорі та посилені зони наносу та п'яті забезпечують додатковий захист від ударів та травм. Легкість і гнучкість. Неметалічна фурнітура та еластичні матеріали роблять черевики не тільки легкими, але й напрочуд гнучкими, дозволяючи нозі вільно рухатися. Вага одного берця становить 660 грамів. Швидке шнурування. Спеціальні петлі спрощують процес шнурівки, дозволяючи швидко та зручно одягати та знімати взуття. Стильний дизайн. Колір хакі робить черевики не тільки функціональними, а й модними, ідеально поєднуючись із різними тактичними вбраннями. Ці берці підходять для різних кліматичних умов. Черевики розроблені таким чином, щоб забезпечувати комфорт та захист у спекотному кліматі, на піску чи у степу. З урахуванням усіх цих переваг можна стверджувати, що берці Mil-Tec другого покоління KHAKI є ідеальним вибором для тих, хто цінує якість, комфорт і стиль.
Замовити черевики можна по телефону, який ви бачите на екрані.